Хочу зазначити, що в-, відповідно до порядку прийому та правил прийому, е, ну, в двадцять п'ятому році з першого липня розпочиналася, розпочалася реєстрація електронних кабінетів. Це тільки реєстрація електронних кабінетів, де вступники мають змогу зареєструвати електронний кабінет, підгрузити всі свої відповідні документи, це свідоцтво про повну загальну середню освіту, ну, тобто документ, який, відповідний, який він має за відповідний освітній рівень, фото і так далі. Саме подання заяв в електронному і паперовому вигляді. В паперовому хочу зазначити, що всі заяви подаються тільки в електронному вигляді, за виключенням деяких категорій осіб, які мають право на подання в паперовому вигляді. Всі, всі заяви подаються в електронному вигляді. Розпочинається подання заяв у всі вузи України з дев'ятнадцятого липня і продовжується. В даному випадку ми говоримо подання заяв на наші спеціальності, а саме медицина, стоматологія, фармація, психологія на базі повної загальної середньої освіти на освітній ступінь бакалавр подається до вісімнадцятої години першого серпня. Потім наступає так звана тиша, і до шостого серпня всі вузи України отримують рекомендацію на місця державного замовлення. Потім у них є час до дев'ятого включно липня виконати вимоги до зарахування, тобто надати оригінали документів приймальній комісії, і вже не пізніше десятого серпня вузи видадуть накази про зарахування на місця за державним замовленням. Ну, а потім вже будуть, буде рекомендація на місця за кошти фізичних та юридичних осіб. Отакі от терміни, вони, вони незмінні, по суті, практично незмінні. В минулому році було до тридцять першого липня, в цьому році до першого серпня.